Брати і сестри, слава Богу. Брати і сестри, ми віримо, що Господь, Він відкрив своє джерело на цьому місці зі Словом Своїм. Я, брати і сестри, вірю в це і вірю, що Господь, Він сьогодні буде говорити, Він вже говорить до кожного з нас. І як брат казав, що нам, як нам важливо чути Слово від Бога і як нам важливо прислухатися до того, що Господь говорить. Я б хотів сказати, брати і сестри, Господь сьогодні, Він говорить в цьому служінні, Він говорить до кожного з нас, але як нам важливо не тільки почути, а те слово, яке ми почуємо, щоб ми його виконали. Я вірю, що Господь, Він надалі буде говорити в цьому служінні, і ми підемо з цього служіння, получивши кожне слово для себе. Я буду читати перше місце, це буде записане друге соборне послання апостола Петра, третій розділ, третій віршик. Насамперед, знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так, від початку, як від початку творіння. І дев'ятий віршик. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Брати і сестри, тут записане таке слово, каже, що в останній час прийдуть глузії із насмішками, які будуть ходити в своїх пожадливостях і будуть казати, де, де обітниця його приходу, які будуть казати, що десь Господь він десь бариться зі своїм приходом. Але в дев'ятому віршику, брати і сестри, є написані такі слова, каже, не бариться Господь із обітницею, але довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув. І знаєте, якщо подивитися на ці слова, то можна якось і не зрозуміти, як можна довготерп-, довготерпіти заради тих, які прийдуть із насмішками, які прийдуть і будуть казати, що він бариться своїм приходом, які десь будуть, можливо, зневажати, які десь будуть казати такі речі недобрі. Але Бог, він довготерпить заради тих, брати і сестри, щоб вони десь, бо каже, щоб не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. І можна десь якось подивитися на це все і десь неправильно навіть зрозуміти це. І як людськими очами, брати і сестри, ми цієї любові Божої до кінця ми не можемо зрозуміти. Але це, брати і сестри, це є любов Божа. Це є любов Божа, і вона є така велика, брати і сестри, що Він довготерпить заради тих, які десь насміхаються, які десь говорять різні речі, але Бог, Він довготерпить заради тих людей, бо Він не хоче, щоб хто загинув.
І ця любов Божа, брати і сестри, вона одного разу вона об'явилася і в нашому житті. Коли ми десь ходили, ми ходили своїми дорогами, ми робили десь свої справи, ми грішили. Але, брати і сестри, Бог Він нас знайшов, Бог Він нас покликав, Бог Він нас привів в свою церкву, Бог нам явив свою любов, своє милосердя. І ми є сьогодні в Домі Божому, ми є серед церкви Божої через те, що Він до нас проявив цю любов Божу. І знаєте, це важко зрозуміти, але, брати і сестри, Його любов, вона є велика. Його любов, вона є велика, але це не все, брати і сестри. Я хочу читати з іншого місця. Це буде друге послання до Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий віршик. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Брати і сестри, є одна сторона, це є велика любов Божа. Є одна сторона, коли Бог, Він являє свою велику любов. Але Він з іншої сторони, брати і сестри, Бог є Бог-ревнитель, Бог є Бог свого слова, Він дотримується свого слова, і Він буде стояти за своїм словом, брати і сестри. І Бог є той, який, який не має нічого, як я зачитав, Він не має нічого спільного з цим світом, Він не має нічого спільного, брати і сестри, з гріхом. І Він назвав нас, брати і сестри, Він назвав нас храмом Божим. І він, він сказав, що я буду пробувати вас. Брати і сестри, і в мене виникає питання, я б хотів це питання задати сьогодні до себе і до вас. Я б хотів найперше себе перевіряти. Якщо Бог, який не має нічого спільного з гріхом, який не має нічого спільного зі світом, який нас назвав храмом своїм, який сказав, що пробуває в нас, то чи той Бог, він може пробувати в нас, коли ми маємо щось спільне зі світом і маємо щось спільне з гріхом? І, можливо, це буде дуже радикально, можливо, це буде дуже строго, але я скажу, брати і сестри, що якщо ми маємо щось спільне зі світом, якщо ми маємо щось спільне з гріхом, то той Бог, який є Бог святий, який не має нічого спільного з гріхом і зі світом, він нас пробувати не може. Він не буде в тій людині, він не буде в тому, який десь має щось спільне зі світом, брати і сестри. І тому я хочу зачитати далі сімнадцятий віршик цього ж самого розділу. Є написані такі слова, каже: «Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Брати і сестри, Господь є Бог любов, але Господь є Бог ревнитель. І Він є той Бог, який не має нічого в собі грішного, Він не має нічого спільного з цим світом, і Він нас закликає до того, щоб ми не мали нічого з цим світом. Якщо Він нас Назвав нас своїм храмом, Він сказав, що ми є храм Його, і що Він поселиться в нас, і що Він є в нас, брати і сестри, то ми маємо ходити свято, ми маємо ходити праведно перед Ним, ми маємо виконувати Його заповіді, ми маємо себе відділяти від цього світу, ми маємо відділяти від цього всього гріховного, ми маємо провадити своє життя в чистоті і побожності, тому що Бог, який пробуває в нас, Він є Бог святий і Бог праведний, і Він не буде, брати і сестри, в цій людині, яка десь має щось спільне з цим світом. І, можливо, це є строго, можливо, дуже радикально, брати і сестри, але це є наш Бог. І потрібно бачити правильно нашого Бога, і потрібно дивитися правильно на це все. Бог є Бог любов, але Бог є Бог ревнитель. І я б хотів, я не знаю, до кого, можливо, це слово сьогодні, але я найперше себе провіряю, брати і сестри, якщо щось маємо ми спільне з цим світом, то потрібно відділитися від цього. Як і написано в сімнадцятому віршу, каже, відлучіться, відлучіться від цього, каже, не торкайтесь нечистого, брати і сестри. Бог нас десь закликає, щоб ми десь не торкалися до цього нечистого. І я б хотів, щоб ми зараз молилися, брати і сестри, приходили до Бога, можливо, з покаянням хтось, можливо, хтось, щоб ми приходили, можливо, хтось бачить, що десь має щось спільне з цим світом, що десь десь занечистив свою одежу, брати і сестри, але я знаю, що на цьому місці є Господь, і є на цьому місці присутній Господь, кров'ю своєю Він готовий сьогодні убілити твою одежу, бо Його кров, вона має силу, брати і сестри, вона сьогодні не ізмаліла, і ця кров Христа, вона має силу, щоб сьогодні убілити твої і мої одежі, брати і сестри. Тому я хочу, щоб ми приходили до такого Бога, Бога люблячого, але Бога ревнителя, і цей Бог, Він є на цьому місці. Я хочу, щоб ми приходили, склонивши свої коліна перед Його лице. Будемо молитися.